За понад півтора роки війни Росія пошкодила та знищила понад половину українських аеропортів. Які летовища постраждали найбільше? Скільки грошей потрібно на їх відновлення? І який аеропорт можуть відкрити під час війни? Про все розповім далі. Це LIGAnet. Я Тетяна Кругова. Вітаю!
Де? На Вінницю.
Це кадри ракетного обстрілу Вінницького аеропорту півтора роки тому. Внаслідок удару невелике летовище зруйноване повністю. Там загинули десять людей. Це був не тільки цивільний, а й воєнний аеродром. А так, після низки російських обстрілів виглядає Миколаївський аеропорт. Тут немає жодного вцілілого приміщення. Росіяни так хотіли захопити летовище, що коли не змогли цього зробити, вирішили просто зрівняти його з землею. А це летовище Херсону. Воно розташоване у відомій на весь світ Чорнобаївці. Аеропорт пережив окупацію, численні обстріли і зараз у руїнах. З усієї інфраструктури вціліло відсотків двадцять п'ять. Термінал та вежа керування польотами зруйновані вщент, пошкоджено злітно-посадкову смугу та системи навігації. Як розповів директор летовища Віталій Кучерук, у ніч на двадцять п'яте лютого двадцять другого року єдине, що встигли зробити його працівники – виставити техніку на злітно-посадкову смугу, щоб не дати окупантам посадити транспорт і літаки з десантом. Ще одна проблема аеропорту – мінування. Під час окупації росіяни закопувалися під землю як кроти. триста гектарів території перерито повністю, і вся вона замінована. А до війни аеропорт Херсона стрімко розвивався. Після анексії Криму чимало рейсів перебралися сюди. На летовище прийшли відомі лоукости. На літо двадцять другого року планували відкриття другого поверху терміналу, але плани так і не вдалося реалізувати через війну. Руський мір приніс сюди ракети, розруху і занепад. За півтора роки війни більшість українських аеропортів були атаковані російськими ракетами і зазнали руйнувань. З тридцяти п'яти цивільних дев'ятнадцять були пошкоджені через ракетні обстріли, дванадцять з них винятково цивільні, ще сім подвійного призначення, тобто вони використовувалися і для воєнних потреб. Найбільших атак зазнали аеродроми на півдні України – це Одеса, Херсон, Миколаїв, на Київщині – Жуляни, Бориспіль та Антонов у Гостомелі, на сході – Харків, Дніпро та інші. У той же час найменше постраждали аеропорти Центральної та Західної України. Серед них дісталося лише летовищам у Луцьку, Івано-Франківську та Рівному. Загалом, за підрахунками Київської школи економіки, прямі збитки авіаційної інфраструктури України складають близько двох мільярдів доларів. Ще майже п'ятсот мільйонів – це недоотримані прибутки через зупинку їх роботи.
А що з персоналом аеропортів? Де зараз усі ті люди, які літали та обслуговували літаки? Більшість персоналу українських летовищ було звільнено в перші місяці війни. І ті, хто мали дозвіл виїхати за кордон, давно працевлаштувалися у Європі та Америці. Наприклад, в Одеському аеропорту звільнили дев'яносто відсотків персоналу. Частину вдалося прилаштувати на роботу на летовища Європи, а ті десять відсотків працівників, які лишилися, продовжують хоч якось підтримувати роботу аеропорту і охороняють його. Якщо зупинити летовище повністю, запустити його з нуля буде майже неможливо. У Херсонському аеропорту ситуація ще гірша. Там наразі працює десять-п'ятнадцять людей, які погодилися розбирати руйнування. Всі решта звільнені. Хтось поїхав за кордон, інші змінили професію. Коли війна закінчиться, перед Україною постане кадровий голод в авіагалузі. Чи повернуться за кордону всі ті, хто виїхав і благополучно працює у Європі, під великим питанням. Як швидко відновлять роботу аеропорти, якщо завтра війна закінчиться? Наприклад, на перезапуск летовища Одеси потрібно сто чотирнадцять днів з моменту, коли регіон перестануть атакувати з повітря, каже його директор Володимир Семенченко. Але ті аеропорти, які наразі стоять в руїнах, не зможуть відновити роботу так швидко. Відбудувати з нуля термінал – це півтора-два роки. Як тимчасовий варіант можна поставити павільйони, щось на зразок того, що ставлять у Борисполі для хасидів. Але найголовніше для роботи летовища – це злітно-посадкова смуга. Щоб відновити її, може знадобитися кілька років. Також для роботи аеропорту потрібні навігаційні системи та радари. Якщо вони не вціліли під час обстрілів, їх потрібно закупити. На це може піти багато місяців. У підсумку відновлене летовище має пройти перевірки. Зокрема, його повинен протестувати Украерорух, облітати спеціальними літаками. То скільки грошей потрібно, щоб відновити роботу українських аеропортів? Наприклад, для перезапуску аеропорту Одеси потрібно десять-п'ятнадцять мільйонів гривень, каже його директор. Ці кошти потрібні, щоб найняти людей, виплачувати їм зарплату, купувати паливо в перший період. У випадку летовища Херсону ця сума на порядки більша. Потрібно два з половиною мільярди гривень. Проте зараз тут головне не гроші, а розмінування і технічне обстеження, яке зробити в умовах постійних обстрілів просто неможливо. Загалом для повного відновлення роботи українських аеропортів потрібно десять мільярдів доларів. І найдорожче – це злітно-посадкова смуга. Вона коштує від ста до трьохсот мільйонів доларів.
Які аеропорти відновлять першими після війни? На думку експертів, після відкриття повітряного простору в першу чергу візьмуться за летовища в Борисполі, Львові та Одесі. Потім на черзі Харків, Запоріжжя та Дніпро. Аеропорти на сході України ще якийсь час будуть сірою зоною з точки зору безпеки. Ну а регіональні летовища відновлять в останню чергу. Але вони цілком можуть скористатися масштабною відбудовою країни, щоб зробити реконструкцію сучасного рівня. І найцікавіше питання, чи зможуть українці літати до закінчення війни? Нещодавно про намір відкрити цивільний аеропорт заявив Андрій Єрмак. Про яке саме летовище йде мова, він не уточнив. Серед можливих міст експерти називають Київ, Львів, Одесу та Ужгород. Але буквально днями посол Турецької Республіки в Україні під час візиту у Львівську область заявив, що готовий лобіювати можливість відкриття Львівського аеропорту. Єдина умова, якщо П П О отримає достатнє підсилення для його безпечної роботи. Тобто наші з вами польоти зараз цілком залежать від підтримки західних партнерів. І сподіваємося, вона буде. До зустрічі!